Слухайте, отут зупинилась, думаю, що це таке пахне? А це ж оця краса. Бачите, розпускається. Зранку було чуть-чуть, а зараз дивіться, ще, але померзли. Е, ще он, бачите? Он. Завтра буде ой-ой-ой. Ну, цвітуть недовго. Боже, як пахне! Оце туди. Мене магнолія пахне. Оце пахне, гляньте, який колір. Тут в цьому кущі два кольори. Рожевий і от такий. Гляньте. Боже, яка краса. А ну, сходимо до рожевого, до другого, там тільки рожевий. Тут гляньте, скільки бутончиків, бачите? А ну, йдемо, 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 йдемо. Давайте бігом. <laughs> Бігом, бігом, біжимо. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой. Всім гарного дня, мирного неба, всього вам найкращого. І дякую вам за коментарі, за підписочки, за лайки. Дуже вам вдячна.